Від Сковороди до Жадана, від Шевченка до Петриненка, від Ліни Лесі Українки до Ліни Костенко. Національна хорова капела «Дударик» анонсує новий унікальний проєкт «Пісні п'яти століть. Поети». В самій капелі називають його цілющим еліксиром української поезії та музики. Власне, більше про це зцілення будемо розпитувати у гостя нашої студії. Це Дмитро Кацал, диригент, директор і художній керівник легендарного «Дударика». Вітаю вас у нашій студії, пане Дмитре.
Взаємно вітаю, пане Марте.
В сімнадцятому році в Львівській філармонії, ви точно про це пам'ятаєте, з'явився проєкт «Від Шевченка до Костенко», і в якому вірші Шевченка звучали як блюз, поезія Лесі Українки, ну, якщо я не помиляюся, як ф'южн, Антонича вірші також звучали як, взагалі як рок. Так от, що відрізнятиме проєкт «Пісні п'яти століть. Поети» від оцього подібного, дозволимо собі сказати, проєкту сімнадцятого року?
Е, ну, розчарую відразу вас, оскільки подібного буде не так багато, е, навіть і неподібного буде не так багато, бо обидва проекти – це і мої проекти. О, і,
То вони подібними вони вже апріорі не можуть бути.
е, ну так, тобто спосіб, е, як ви вже зазначили, що це буде еліксир, то він і надалі буде еліксиром. Ви, як і я, є шанувальниками української поезії, і це є просто чергова нагода її, так би мовити, вдихнути, її почути, а почути у синергії з фантастичною музикою, в виконанні чудових виконавців, ще в такому об'ємному форматі, то це реально буде такий еліксир, і його буде немало.
Угу. На, на яку тривалість концерт це планується?
Година тридцять.
Угу.
То такий гарний.
Ну, можна буде точно зцілитися. За годину тридцять можна.
Ми ще не вводимо
Ін'єкції?
ін'єкції еліксиру, так би мовити, в перервах, тому це буде чистий натурпродукт, виключно поезія і виключно година тридцять терапії.
А у цьому я впевнена, бо мала нагоду побувати на концерті, присвяченому Дням Шевченка, і це була фантастика, справді. Я не на правах реклами, і на правах реклами також закликаю наших львів'ян і гостей міста ходити у філармонію, слухати «Дударик». І ці гурти, які ще будуть залучені до проекту, ми про це ще поговоримо. Зазвучать вірші шістнадцяти поетів. У нас за усю історію п'яти століть, яку ви анонсуєте, точно не шістнадцять поетів було в Україні.
Безумовно.
Як ви відбирали оцих шістнадцятеро? І зрештою, кого ви обрали?
Це є складне питання, бо вже отримав непоодиноку критику в цей бік, мовляв, а чому той, а не інший.
Угу. Угу.
То поспішаю, випереджаю подібні
Закиди.
питання. Ні, це не закиди, це є радше така здорова, мудра питання критика.
Угу.
То, випереджаючи цей, На наступний рік буде проєкт, він буде називатися «Поети два». Бо, так, бо якщо більше число поетів вкладати, то це починається вже такий, назвемо його українським салатом, вінігрет.
Ще шістнадцятеро. Угу.
Ось це буде забагато. Відповідно, порційно. І окрім того, будуючи концертну програму, сама концертна програма являє собою викінчений продукт. Це є навіть не продукт, а це є енергетичний, там можна її уявити як, як певну лінію. Та? Я будую від з високої точки, десь мусить бути просадка, лірика, і потім вихід на фінал.
Угу.
Ось, і в моїй уяві існує там якесь число живої поезії, і на цю криву я нанизую з мені відомих.
Угу.
Ось, то те, що було в моїй голові відразу навскидку, ось воно і сталося. Потім я доточив, дошліфував, відповідно, вибудувалася перша частина.
Угу.
А інші, ну, в цю програму не війшов мій улюблений Чубай.
Ну, так як це так?
Бо місця, мій улюблений Калинець, там, бо, скажімо, місце для лірики є всього на три позиції.
То ви на кого віддали цих три місця лірики?
На Антонича, на Лесю Українку і, і дай Боже пам'яті.
На Жадана? Угу. Добре. Е, Антонич, Леся Українка, Сковорода, Шевченка, Шевченко, які звучатимуть е, у цьому концерті. Ну, зрозуміло, вони е, класики української поезії. А кого ви відібрали із сучасних поетів? Про Петриненка ми вже згадали. Е, кого ще почують відвідувачі цього концерту?
Іван Андрусяк, Андрій Панчишин. Якщо пригадуєте, була студія «Не журись», він же, ось, то Андрій Панчишин з його сатиричними віршами – це просто геніальна особа.
Так. Угу.
Його жарівка на вулиці Вірменській в старому центрі Львова. Ось, і, ну і Жадан, безумовно. Що зараз...
Я вам підкажу. Там ще буде Богдан Тихолоз, директор Дому Франка.
<laughs>
Я на афіші побачила, наші режисери вивели афішу, так от він, от, бачите, вам підказка, дивіться, шістнадцятеро осіб.
Так, дякую, що вказали. <laughs> О, от так значно краще.
Власне, кожного можна назвати, але я побачила, що там є Богдан Тихолоз і Петриненко он внизу. Щодо закидів до тих, ну не закидів, як ви кажете, до зауважень, чому там немає того чи іншого, я зацитую одного вірша.
Ой, Боже, ні, ні, в жодному разі.
Єдине тобі скажу, в тобі все. Сконцентроване, зібране, стиснене, в тобі кисню на сто атмосфер, в тобі все врівноважене і вімкнене, ти Венера, ти тут, ти тепер. Пізнаєте такий вірш?
Ой, Боже, так, <laughs> безумовно, пізно.
А чому ви так сумно кажете? Це один із трьохсот шістдесяти п'яти віршів Дмитра Кацала, які він публікував, принаймні у соціальних мережах. Був такий проект. Так я запитаю Чому немає Дмитра Кацала у переліку тих сучасних поетів, на чиї вірші буде звучати музика Дмитра Кацала?
Як казав маестро Скорик, від скромності до забуття один крок. <laughs> Ну, то я наразі на полиці скромність. Ну, можливо, та. Я тверезо і критично оцінююся до власної творчості, відповідно, маючи перед собою такий п'ємонт наших поетів, то спершу зроблю їх.
Поети три-чотири, а потім буде Дмитро Кацал п'ять.
Можливо.
<laughs> Повернімося до...
Але дякую, що такий влучний коментар.
Мені вірш сподобався.
Дякую.
Ем, повертаючись до програми вечора, хто виконуватиме твори, крім хорової капели «Дударик»?
Ух, е...
Зараз попросимо ще раз вивести афішу на екран, там знову є підказки. Он там великими літерами «Дударик», а нижче є ще й інші учасники.
ні, цих артистів я знаю добре.
Угу.
І нещодавно я познайомився з Анною Шумаріною, це є солістка сопрано філармонічної, і довідався, що в її попередній практиці є, окрім академічного співу, ще є естрадний вокал. І я послухав, і воно мені дуже і дуже підійшло. Тобто база академічна, а подача естрадна. Супер. І для неї є Леся Українка, хотіла б я піснею стати. Одна і «Ой, вишеньки, черешеньки» – це дві е, пісні, котра буде виконувати, котрі буде виконувати Анна. І це буде чудово. Тобто я собі уявляю і чую, як це буде звучати в її виконанні. І це буде те, що треба. Так само і Івасюк, я піду в далекі гори, вона заспіває.
Угу. Угу.
Вона з окупованого Мелітополя.
Так.
І це особливо загострює мені, ну, тобто я вдячний цій людині вже. Так само, як історія з другою нашою солісткою, Дар'я Кудрик, вона є з е, Криму.
Теж з тимчасово окупованого Криму.
Так. І вони переїхали в чотирнадцятому році.
Угу.
І теж така, бачите, доля. І як їх не підтримати? То як наша одна з а, батьківського комітету мама сказала, ви знаєте, вона нехай буде вже наша солістка. <laughs> От така львівська.
Хорової, хорової, е, хорової чоловічої капели «Дударик».
Так, ось. І, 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 і прекрасно володіє вокалом, тобто все, що, все, що необхідно, інтерпретує таке інше. І в її виконанні ви чули вже, напевно, якби з ким сісти, хліба з'їсти.
Угу.
Чудово. Ну, це є солісти. Тарас Різняк. Можливо, пригадуєте, у нас була епопея з пригодами Святого Миколая, то це він грав нас Ангелика.
Так.
Має, він може співати і Квін, і може співати і Скорпіонс. А там є екстра високої теситури тенори. Ось, то він має такий естрадово-академічний мікс в собі і має такий діапазон ще так само, як Клаус Мей чи Фредко Меркуренко.
Угу.
Тобто прекрасний матеріал. Ми маємо своїх вихованців, Одним з них є Назар Омельчук. То ну, після Василя Сліпака складно когось запропонувати на широку спільноту, але Назар є достойна кандидатура. Він і кантор-тенор, він є баритон, такий могутній баритон. Я шкодую, що він займається логістикою і там вантажними перевезеннями, звичайно, там в основне, в основний час, а тільки вечорами надає ось так.
Перевагу музиці.
Ну, ось і ще не, не, не зайнявся він так впритул цим, але це є колосальний. І таких хлопців у нас є там десяток, котрі mm-hmm. будуть залучені до цього проєкту. Це є солісти. Так само буде бенд, це є чудові інструменталісти, котрі читають мою абракадабру, цифрований бас так званий. Вони можуть і джаз виконувати, вони виконують і рок. І не то, щоб вони є просто виконавцями, вони величезні, ну це як супермузиканти. От на ім'я Олег Ярема чого варте.
Угу. Юрко Йосифович також буде.
Юрко, шкода, що я його відразу не згадав. Юрко – це є окрема тема. Запрошую загуглити Юрка. Юрко Йосифович має свій фантастичний проект, це є ну, просто геніальна особа. І два з його, його авторських творів, на, на слова, зокрема, Шевченка там буде.
Угу.
Ось, ну це є просто нове віяння в українській музиці. Так що
Абсолютно. А, пане Дмитре, серед цілей проекту ви називали повернути забуту українську пісню сучасному слухачеві. Зараз є дуже багато проєктів з повернення е, забутої, призабутої української пісні. А вам не здається, що ця увага може от розпорошитись на цей проект, на цей? Чи цих проєктів не буває забагато?
я тут буду контрфорсом цієї, цієї, цієї ідеї, в принципі. Тобто свого не цурай, чужого, то свого не цурайтеся насамперед.
Угу.
Тобто ми маємо тільки двадцять тисяч нотованих українських народних пісень.
Творів.
Це то, що є отако. А не, не нотованих, навіть Леся Українка сама себе критикувала за це, що багато вона записала і мало з них занотувала. Ось, то, а таких є просто ну, безліч. І як з цим поступ... І, і це є матеріал для, для роботи. Ну, прошу дуже. Е, мої батьки мені масу матеріалу залишили, передали. До чого я веду? Що е, в нас є маса ніш, котрі є е, в українській матеріальній і нематеріальній культурі, котрі є не заповнені. І вони мають раптом статися е, так, що вони будуть вщерть заповнені.
Чи це буде самодіяльна ініціатива, чи це буде професійна ініціатива, чи це буде там паралельні якісь рухи. Я знаю, що камерний хор там в Хмельницьку робить теж п'ять, проєкт п'ять
Пісні п'яти століть?
пісні, пісні п'яти століть. То вартує тільки завішати в космосі цю ідею, як вона почне ще. Нехай так і буде. Тобто, чи він добрий, якісний на сто відсотків, чи він ще там, умовно кажучи, аматорський, немає, немає значення. Його має бути якомога, якомога більше. І тоді прийде час, і каже, як скажуть люди, скаже часто Петриненко вже, він розставить пріоритети, залишиться тільки ексклюзив.
Е, Оцей концерт, який буде двадцять сьомого березня, «Поети», «Пісні п'яти століть поети», це ж один із концертів циклу великого, так? Бо був перший концерт, це був початок, ви його так, під, під, скажімо так, під заголовок «Початок», це була така огляд та, української музики, естрадної, народної, ну, мікс, скажімо.
Угу.
Потім ви зробили е, інший проєкт, який назвали «Стрільці», і присвятили ці пісні, е, цей огляд таким стрілецьким пісням. Е, зараз будуть поети. Ви обіцяли на травень зробити або, е, або на літо, я боюся помилитися, але ви зараз скажете, огляд любовних і жартівливих пісень українських. Е, ви вже запатентували цю ідею, чи знову Хмельницький оркестр зробить швидше, ніж, ніж Дударик?
<laughs> Ні, ні, жодного. Складаючи план на рік минулого вересня, я поставив цей проєкт на березень місяць, любовні і жартівливі взагалі, тобто він мав бути двадцять сьомого березня.
Угу.
А потім зрозумів, тобто мені дружина підказала, що згідно релігійного календаря в нас піст, ну і не личить.
Ага.
Відповідно, з кінця року беруться поети, <laughs> ставляться на це місце, тобто відбувається рокіровка. В травні, в квітні місяці ми ставимо любовні і жартівливі, після е, Пасхи буде, буде красивий, ой, фантастичний, ой.
Ну, привідкрийте завісу. Які пісні там будуть, на вірші кого? Ну, мелодію зрозуміли, Кацала, а...
Це буде... Ні-ні-ні, який Кацал?
Ні?
Кацал аранжувальник в, в даній ситуації. То е, там буде центральноукраїнська, наприклад, «Ой, лопнув обруч».
Угу.
<laughs> Геніально. Там будуть «Жовтий човен», наприклад, така пісня у нас є.
Угу. Майже як Yellow Submarine Beatles, тільки в українська...
Тільки я родився на селі. Та, це, це Бітлз, тільки українською мовою. Там будуть просто там під облачком оці там декілька пісень.
Угу.
Боже, як ж, Слухайте, мені треба вашу підказку там.
У нас, на жаль, немає ще афіші травневого концерту чи квітневого, але точно є афіша ще березневого про поети.
<laughs> Це квітневий.
Не будемо заглядати наперед, нехай усе складеться. Нагадуємо глядачам, маємо ще буквально хвилинку, коли відбудуться е, пісні п'яти століть поети, е, де можна е, на них потрапити. І, е, ну, власне, коли двадцять сьомого вже бачимо на афіші. Давайте закликайте людей, бо мені би хотілося, щоб більше людей відвідали і побачили цю фантастику, як було на концерті Шевченка.
Ну, насамперед, я дякую львів'янам, що вони постійно мало не кожен концерт аншлаг відвідують, тобто уділяють останній Шевченко тому показник.
Так.
То двадцять сьомого березня відбудеться концерт у Львівській філармонії в дев'ятнадцятій годині «Пісні п'яти століть поети». Ось, відповідно, по четвергах, я так анонсую, по четвергах ми ставимо ці проекти.
Угу.
Тому запрошую.
Я думала, ви зараз скажете, ми по четвергах е, маємо репетиції, приходьте, дивіться. Ні, двадцять сьомого березня Львівська філармонія «Дударик» представить справді унікальний проєкт «Пісні п'яти століть поети». Ми також від себе запрошуємо, як е, учасники таких концертів, завжди принагідно і іншим людям е, радимо це подивитися. Дмитро Кацал, директор Львівської національної академічної чоловічої хорової капели «Дударик», був у цій частині головного за день.